Так.
Так, доброго дня всім присутнім. Е, сьогодні у нас чергове засідання п'ятдесят другої сесії, е, на якої буде розглянуто у нас вісімнадцять питань. Із них частина питань ми повинні розглянути на нашій постійній комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Е, е, сьогодні в нас на засіданні комісії присутні е, голова комісії Кутовський Ігор Борисович, члени комісії Вальчук Таїса Олександрівна є, член комісії Голосна Наталія Володимирівна є, і член комісії Тіора Світлана Юрівна є.
Є. Єсть. Єсть.
У нас відсутній Іванов Микола Васильович, по причині він на лікарняному хворіє. Е, роботу комісії, вважаю, можна розпочати. Розглядаємо питання нашого порядку денного комісії. Перше питання про затвердження програми підтримки діяльності та ресурсного забезпечення Роздільнянської районної ради Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу нашого начальника юридичного відділу Анастасію Вікторівну.
Вставати?
Ні, може сидіти.
Е, Значить, дивіться, шановні члени нашої комісії, до нас Захарівської селищної ради до нас надійшов лист від Роздільнянської районної ради, в якому вони просять виділити у вигляді субвенції з нашого бюс- бюджету кошти, е, які будуть спрямовані на е, забезпечення окремих видатків районної ради. Е, Тобто е, наповнення їхнього е, бюджету маленьке, і це не дає змоги повноцінно їм забезпечити е, роботу їхнього виконавчого комітету, а також всіх структурних підрозділів, тому вони звернулися до нас та просять нас, щоб ми їм допомогли. Ну, це
Є, є якісь питання? Скільки ми е, фінансовий ресурс закладаємо?
А скільки коштів?
сто, так? сто тисяч закладаємо фінансовий.
Нема.
Но не факт, що ми будемо їх виділяти. Вже, вже потім Оксана Миколаївна скаже, чи ми виділяємо, коли будемо слухати вже бюджет. Е, є якісь питання? Хто за?
Немає.
Проти? Утримались? Дякую. Е, я одне пропустила, да? Кривдників. У нас ще є.
да, перше.
Да, у нас є ще програма для кривдників на території Захарівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Е, будь ласка, Настя, пару слів. Що за програма?
Е, Ну, зараз да, я скажу пару слів. Е, В принципі, ця програма, е, вона полягає в тісній співпраці з нашим центром пробації. Це для тих представників громадян, в яких є адміністративні правопорушення, і де по рішенню суду, якщо суддя вбачає за потрібне, він направляє їх пройти дану програму. Там з ними будуть ну, такі як співбесіди, навчання. Ці люди будуть викликатися, такі як е, на заходи. Ось такі. Ось ця програма передбачає такі заходи. Вже на сесії більш детальніше нам наче директор комунального закладу докладе, так що тому що це її програма, і вона буде її виконувати. Але вона е, якби націлена на те, щоб е, направити тих людей, які стали на от такий шлях і отримали е, м, отримали якісь, наприклад, рішення суду, щоб їх виправити і направити їх на правильне життя, на правильне мислення. Ну, ось така програма.
Програма передбачає на три роки п'ятнадцять тисяч, по п'ять тисяч на рік на виготовлення цих брошурок, роз'яснювального матеріалу.
Для матеріального забезпечення виконання програми.
Так, да. Є питання?
Немає питань.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Е, так, слідуюче питання, яке виноситься на розгляд сесії, це затвердження програми фінансової підтримки органів державної влади Роздільнянського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Леся.
Ну, це аналогічно з районною радою. Точно так само до нас звернулася Роздільнянська районна державна нині військова адміністрація, яка також просить надати їм допомогу у вигляді субвенції. Там вони просять сто п'ятдесят тисяч. Ми якби теж їх забиваємо, але як далі буде, чи будемо виділяти, да.
А по факту, да, виділено.
Вона також вони просять для того, щоб забезпечити виконання своїх повноважень, передбачених чинним законодавством, просять ці кошти, тому що в них не вистачає з їхнього бюджету.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання, яке ми виносимо на розгляд нашої комісії. Тут всі йдуть на фінансову. Про внесення змін до цільової програми підтримки Збройних сил України, Сил територіальної оборони та інших підрозділів, які залучаються для здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України внаслідок агресії Російської Федерації на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Настя.
Е, значить так, е, до е, Роздільнянської районної е, військової адміністрації звернулася військова частина А сімдесят п'ятдесят один, яка просить їм допомогти. А допомога заключається в тому, їм необхідно придбати засоби Б П Л А, зв'язку, РЕБ, в тому числі комплекс наземний роботизований Ардал дев'ятсот двадцять. На це все про все вони просять е, вісімсот тисяч гривень. Адміністрація розглянула їх лист. Ці кошти, я так розумію, вони е, перерозподілили між органами місцевого самоврядування по нашому району Роздільнянському. І ось е, надіслали нам листа, де вказано серед інших громад є Захарівська селищна рада, де е, нас вони просять виділити сто шість тисяч гривень. Тобто кожна громада, так розумію, виділить певну частину гро- коштів, і ось отак збереться ось оцих вісімсот тисяч на допомогу військовій частині А сімдесят п'ятдесят один.
Да, дякую. Тут вони брали по населенню.
В зв'язку з чим ми вносимо
Розподіл робили суми по громадам, по кількості населення.
В зв'язку з чим ми вносимо зміни в дану програму.
Да.
Цих сто шість тисяч передбачаємо в цій програмі.
Є питання? Хто за?
Нема.
Проти? Утримались? Дякую. Так, наступна у нас е, наступне питання про внесення змін до цільової програми підтримки малозабезпечених верств населення на дві тисячі четвертий — п'ятий роки Захарівської селищної ради. Е, Одеської області. Затвердженою у нас вона була затверджена ще у дві тисячі двадцять третьому році. Будь ласка, Настя.
Е, Цю програму вона в нас є діюча, ми туди вносимо зміни в зв'язку з тим, щоб запланувати видатки на проведення заходів щодо привітання з ювілейними датами осіб похилого віку, а саме це о- особи, яким виповнилося сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять та сто років, а також ще один захід, який буде передбачати щорічне привітання осіб похилого віку, тобто, е, яким вже виповнилось дев'яносто років, тобто дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто один. Ну, якщо у нас будуть трошечки старше, да, сто один і більше, так ми
То більше. сто один і більше років. І сто п'ять, і сто шість, і сто сім, і далі, і далі, і далі. Дай Боже, щоб люди тільки доживали.
Ну, на, нам це не страшне.
Е, Передбачаємо фінансовий ресурс сто двадцять тисяч.
сто двадцять п'ять тисяч.
Да. Хто за? Проти? Утримались, дякую. Так, наступне питання. Про внесення змін до комплекс-, до комплексної програми підтримки первинної медицини Захарівщини на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
А там, дивіться, проект Владимирівна.
Да, дивлюся, значить, <laughs> тут звернулася до нас Чмир Надія Миколаївна, от, щоб внести зміни на, до програми. Ну, вони тут просять кошти теж, кошти, я так зрозуміла, поки у нас можливості немає, ми не виділяємо, але до програми вносимо зміни. Вона пояснить сьогодні Надія Миколаївна, тут не, небагато. Но. Хто за, щоб винести на розгляд? Проти? Утримались? Дякую. Е, аналогічно наступне питання про внесення змін та доповнень до переліку е, е, тарифів на платні медичні послуги, які надаються нашою багатопрофільною лікарнею. Тут буде доповідати в нас на сесії Гандзій Антоніна Михайлівна. Ви знаєте, що в нас є діючі тарифи, тут зміни.
Да, в них там зміни, ну, в них, напевно, ен ес зе у, можливо, якісь зміни вносить.
Да. Вони тут калькуляцію додають, тарифи додають, от, і вона просить внести зміни.
Ну, більш детально генеральний директор вже на сесії доповнить.
Да, вона до, вже роз'яснить. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Так, наступне питання у нас. Про внесення змін до програми фінансової підтримки Державного професійно-технічного навчального закладу Захарівський професійний ліцей на четвертий, на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки.
Професійно-технічно.
Е, тут теж буде доповідати в нас Алла Йосипівна, ми її на комісію не, не запросили, може пару слов Настя скаже.
Там, якщо я не помиляюся, там вона просить п'ятдесят тисяч, і, якщо не помиляюсь, на ремонт.
Е, значить, значить, дивіться, вона просить, вона просить внести зміни до програми на двісті п'ятдесят тисяч, щоб провести ремонт е, е, якихось класів там, ну, вона пояснить.
Так, якихось приміщень.
Ми, ми їй на сесії будемо виділяти, так, наскільки я знаю, п'ятдесят тисяч, по можливості, по чуть-чуть.
По можливості п'ятдесят.
Але вона просить зміни внести на двісті п'ятдесят тисяч на, і дала перелік будівельних матеріалів, які вони купити.
Ну, ми поки передбачаємо ці кошти, а далі.
Да. Ми передбачаємо програмі двісті п'ятдесят тисяч. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, наступне питання.
Е, Про внесення змін до структури виконавчих органів Захарівської селищної ради. Будь ласка.
Е, Ми вносимо зміни до структури виконавчих органів Захарівської селищної ради, а саме е, до нашої структури штатної чисельності ми вводимо наступні посади. Е, Головного спеціаліста відділу освіти, молоді та спорту в кількості одної штатної одиниці, діловода відділу організаційного забезпечення документообігу та контролю в кількості одна штатна одиниця та головного спеціаліста відділу з питань земельних відносин та агропромислового розвитку в кількості дві штатні одиниці.
Е, Є питання?
Немає.
Е, Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Так, наступне питання. Про внесення змін до структури та штатної чисельності комунального опорного закладу Захарівський ліцей.
Е, Якщо ви пам'ятаєте, е, не так в далекому минулому ми призупиняли роботу в Новозаріцькій, е, у нас є філія Новозаріцька, і ми призупиняли там роботу дитячого садка. Наразі вже доцільне питання стоїть про знов е, якби, відновлення роботи цієї групи, в зв'язку з чим ми вводимо туди одну штатну одиницю до дитячого садка вихователя.
Вихователь. Це буде короткотермінового перебування там, вони будуть півдня, але е, є необхідність поновити роботу цього закладу. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Так, і останнє питання на нашу комісію, яке виноситься, про внесення змін та доповнень до розподілу обов'язків між селищним головою, секретарем селищної ради, першим заступником, заступником селищного голови з питань діяльності органів виконавчої влади та керуючим справами виконавчого комітету селищної ради. Будь ласка.
Е, Ми переглядали е, даний розподіл обов'язків і е, з метою удосконалення координації роботи нашої селищної ради, а також її структурних підрозділів, ми переглянули, привели даний розподіл обов'язків між нашим головою, між заступниками його, а також секретарем ради та керуючою справами виконавчого комітету, і привели дане рішення до вимог чинного законодавства, розподіливши обов'язки між ними.
Є питання?
Нема.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дозвольте відкланятися.
Всі питання, що стосуються роботи нашої комісії, ми розглянули. Дякуємо, що прийшли. Чекаємо вас на засіданні чергової нашої сесії о десятій годині.